Like, like, bee, bee, bee. Вітаю всіх з кочового точка. Зараз ми викачуємо мед. Сьогодні у нас одинадцяте серпня. І е, буває такі ситуації на пасіці під час останніх качок зустрічаються безматочні сім'ї. Безматочні, безрозплідні, але такі, що ще не струтневілі. Тож зараз я вам покажу, як в такій ситуації треба об'єднувати бджолосім'ї. Адже зараз такий момент, що сім'ї активні і просто об'єднати, як, наприклад, ранньою весною чи зимою, без різних приспособ, так би мовити, не, не вийде, бо буде дуже багато підмору, буде бійня між бджолосім'ями. Тож зараз я вам покажу найлегший та найефективніший спосіб об'єднувати бджолосім'ї. При об'єднанні бджолосімей треба дотримуватись такого елементарного правила, що більш слабшу сім'ю треба ставити на голову більш сильній сім'ї. Так як у нас зараз вийшло, це у нас сильна сім'я була, але вона стала безматочною, безрозплодною. Тож, якщо навіть в слабій сім'ї матка, все рівно маточку ми ставимо з слабенькою сімейкою, в даному варіанті у нас відводочок, на сильну сім'ю. Ось, потім, як вони вже об'єднаються, знюхаються, то ми будемо вже спускати весь розплід вниз, формувати гніздо на зиму. Якщо просто підсадити в таку безматочну сім'ю плідну матку на зараз, на теперішній момент, це буде неправильно, тому що це вже запізно, тому що ця сім'я, ця маточка не встигне розвинутись і нагнати потрібної нам сили, щоб увійти в зиму сильною більш-менш сім'єю. Ось. А, наприклад, відводок з маткою або навіть рій можна підсадити, об'єднавши за допомогою певного девайсу.
Ми зараз на кочівлі і використовуємо зазвичай для об'єднання в даний момент газету. Але так як газети в нас тут немає, то викручуємось вже як можемо. Я зробила ось таку імітацію газети. Це з зошитів та за допомогою скотча я зліпила ось таку штучку. Зараз будемо об'єднувати. Я покажу, як саме. Так, тож поїхали працювати. Е, зараз будемо наставляти на дану сім'ю. Вона в нас сильніша. Це сильна сім'я, ми її відкачали, зігнали на один корпус. І зараз будемо через газету об'єднувати. Покажу, як саме. В цьому немає нічого важкого. Ось. Беремо газетку і треба між корпусами її проложити. Ось таким чином. Зараз вітерець трошки заважає, але суть, я думаю, буде зрозуміло. Ще один момент. Верхній корпус, який ви ставите, він має бути без льоточка. Ось таким чином ми встановлюємо нашу газету. О, добре стало. Так, і ще один момент. Зараз покажу, треба в цій газетці е, зробити отвори. Ось воно такий має вигляд. Я беру і роблю отвори. Такі маленькі дірочки, небагато. Ось таким чином робимо маленькі дірочки. Так, все, цього буде достатньо.
І переносимо у верхній корпус цей сімейку з маточкою. Переносимо так. Це у нас закритий розплід. Так, далі. Це у нас закритий розплід. Друга рамочка. Рамка з відкритим розплодом. Відкрито-закритий. Так, і ще у нас рамочка одна. Тут з однієї сторони трошки відкритого розплоду. Все. Ось таким чином і відбувається об'єднання сімей безматочної із сім'єю, яка у нас з маточкою. Так, завтра подивимось, як вони, в якому стані, як вони об'єднуються. Ось, і взиму у нас піде дуже добра сімейка вже з плідною маточкою, і бджолу ми не втратимо, і бійні не буде, і не буде в нас перед льотком бджолиного підмору. І так вже пройшла доба з об'єднання даної сімейки. Зараз подивимось, як у них тут справи. Заглянемо з вами разом. Я бачу, що тут вже бджоли стало більше. Бджола спокійна. Ось тут вже зараз, якщо буде видно, Ось тут, як ви бачите, вже є отвір розміром десь п'ять копійок, може більше. Бджілка вже проходить. Тобто кожний отвір, який ми з вами вчора робили за допомогою ручки, вже має такий вигляд, але вони під рамочками на зараз. Я їх не буду турбувати, не буду вам зараз це показувати. Ось, тому що бджілка нехай знюхаються, вони вже тут ходять, спілкуються через такі отвори, знюхаються, все в них вже буде добре. Підмору немає. З нижнього корпусу безматочна, там де сімейка, бджола піднялась вже на... Ми підставляли з плідною маточкою. Ось, зараз подивимось. Перед льотком також у нас підмору немає. Все в них тут спокійно. Піднімати піддашок я не буду зараз, тому що нова бджілка на новому місці ще не облетілась. Ось таким чином ми з'єднали безматочну і з плідною маточкою, без втрати бджоли. І через два дні ми вже можемо прибирати газету, спускати весь розплід до гніздового корпусу. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.